Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Ось було трохи часу перед онлайн-заняттям, та я так вирішив передивитися ті ігри, які грав приблизно тиждень тому вночі. Так, попередньо передивитися, звісно, це потребує серйозного аналізу. У цій грі я дуже добре розіграв дебют, наказав суперника за оці всі модні, сучасні стійки, отримав виграну позицію, але потім, ну, це вночі було діло, я вже казав, що засинав, дуже втомлений був, потім почав помилятися. Але цікаво навіть не це, цікаво те, що суперник, мабуть, не тільки зі мною, а ще з кимось грав десь або підглядав, або повністю читерів, ну, його аккаунт закрито. Давайте подивимось, що було. Ну, по-перше, у цій позиції я повинен був зіграти ферзь аш п'ять і просто виграти партію. Але сили не вистачило. Я побив на еф три, віддав частину переваги, ну і білі взагалі почали, ну, мене тут е- перегравати. Але суперник помилився теж, і така позиція, я на неї йшов, мені здавалося дуже-дуже приємною за чорних. Так воно й було. Я пішов ладья еф сім і вважав, що у чорних ну ніяк не гірше. Я не пам'ятаю, що там було за часом, це гра була у буліт. І... Але суперник дав такий емоційний ферзь е вісім шах, і після цього, після цього ферзь опинився у пастці. Король аш сім, ферзю нема куди ходити. В мене, ну як, ну кінь це шість нема, але я хочу вибити АБ, а потім піти кінь це шість і усе. Ферзь е- може бути спійманим. Але і король у білих не захищений, і фігури, ну тура на жі сім так, вона неприємна. Так можна у... Е- тільки починаю записувати, відразу всі дзвонять. Вона може, звісно, е- якісь загрози причинити нашому королю, але тура на еф сім дуже добре охороняє, все тут у порядці, і на секундах я, е, звісно, знаходжу те, про що мріяв, роблю ход кінь це шість, ход, який я робив на першому ході, і роблю, і ось зараз ми ходимо кінь це шість, і цей ход, як ви бачите, завжди виграє.
Добре. Ну і з ферзем я розумію, що... Ну, от розумію, не розумію, а десь ферзь еф три не пішов, так розумію. Який слабкий був, бачите, зовсім голова не працювала, на автоматі з'їдаю того пішака. Ну, мабуть, у цій грі суперник зовсім не читерів, але у цілому його аккаунт вже закрито. Ну і тут я розумію, що все ж таки потрібно грати на мат. Так в мене, я не побачив тоді один хід, але все ж таки матову сіточку зміг сплести і тому встиг виграти, незважаючи на те, що в мене залишалося секундочки. Друзі, ну, як розіграти дебют, то дивіться, читайте в моїх книжках, там детально, там точно, дивіться мої відеокурси, працюйте зі мною у індивідуальному заочному форматі. А е, цей приклад, е, чим для мене цікавий, я вважаю, для, для учнів. Звісно, помилок багато, але у будь-якій позиції, на, тим більше, якщо щось йде не так, е, вам потрібно грати ініціативно. Ні у якому разі, я про це вже розповідав, не можна йти, якщо у вас менше часу, йти до ендшпілю навіть рівного. Ну, вас просто переграють за час, якщо йде гра без додавання. Ви, вам потрібно створювати ось щось таке, заплутувати гру. Блєф, метод заплутування, тобто ви, вам повин, ви повинні грати, навіть якщо це погано, але ви повинні грати гостро. Вам повин, ви повинні щось накручувати. Тоді буде результат. А ось це, що я протримався з гросмейстром п'ятдесят ходів, або я протримався з майстром п'ятдесят-сорок ходів, це нікому не потрібно. Не страшно й програти там у двадцять ходів, але щоб у вас був шанс. Активність, активність – це е, найголовніше. Особливо, якщо по часу, о, ну, якщо у вас проблеми з часом. Тобто, якщо по фактору часу вам грати важко, тоді ваша ставка одна. Ініціатива уперед, уперед, уперед. Інтуїтивно. Ось довіряйте своїй інтуїції. Вона, від, вона показує ті знання, які є е, на даний момент у вас. Усе. Намагатися стрибнути вище, вище голови не потрібно. Грайте у свою силу, довіряйте собі, вперед, свій король, свого короля захистили, король суперника, лінії, бачите, вскрили і вперед. А там як буде. Пощастить, не пощастить. Бо у іншому випадку ви будете казати, ой, в мене була лишня тура, але я програв за часу. Ой, в мене було кілька лишніх зайвих пішаків, так, але я програв. Це нікому не потрібно. В нас мета головна. Оце все радянське головне участь, це лайно. В нас головна мета виграти. Виграти будь-якою ціною.
Так, є додаткові цілі. Гарно розіграти дебют, гарно провести партію, але головна мета – перемога. Отож, друзі, давайте дотримуватися вірної філософії і намагатися проводити більш-менш впевнені ігри, більш-менш впевнені партії. Для вас працював міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Нагадую, що сьогодні останній день, коли, ну, хто дивився відео, той знає, не хочу повторюватися. Добре.